Добрий всім день. Зараз зачекаємо буквально хвилинку, можливо, ще хтось приєднається до нас. Ми з вами сьогодні поговоримо про розподіл квоти підтримки. Так. Отже, мене звати Вікторія Михайленко, я заступник директора Української універсальної біржі. Сьогодні ми з вами поговоримо про особливості проведення аукціонів з розподілу квоти підтримки на майданчику УУБ, як прийняти участь в аукціонах і що відповідно для цього потрібно. Наш вебінар я пропоную розділити на дві частини. В першій я вам розповім інформацію, яку я для вас підготувала, а в другій відповім на запитання, які ви задавали при реєстрації, та, можливо, ті, які у вас з'являться по ходу. Отже, для початку розповім вам трохи про нашу компанію. Українська універсальна біржа заснована у 1997 році та була однією з перших організацій, яка почала надавати повний спектр біржових послуг. Українська універсальна біржа є офіційним акредитованим майданчиком системи «Прозоро-продажі» та займає лідерські позиції в системі «Прозоро-продажі» за показниками кількості залучених учасників аукціонів, а також за загальною вартістю лотів, які придбали учасники через Українську універсальну біржу. Так, далі. Електронний майданчик Українська універсальна біржа працює в системі «Прозоро-продажі» з 2017 року і нині успішно працює з усіма напрямками торгів. Зокрема, мала приватизація державного та комунального майна, велика приватизація державного та комунального майна, оренда державного та комунального майна, відчуження об'єктів державної власності, земельні торги, зокрема продаж арештованих земельних ділянок, продаж активів неплатоспроможних банків, продаж арештованих активів, продаж спеціальних дозволів на користування надрами, продаж прав на використання водних біоресурсів, реалізація майна та активів банкрутів у процедурі банкрутства, продаж послуг з використання вантажних вагонів Укрзалізниці, продаж та оренда майна організаторів приватної форми власності, так звані комерційні торги. Понад 38 тисяч учасників вже оцінили переваги участі в аукціонах на майданчику УУБ. Серед наших переваг якісна технічна підтримка користувачів майданчика, оперативні консультації гарячої лінії, персональні менеджери в різних регіонах України, які можуть особисто допомогти вам вирішити ваше питання, формування індивідуальної стратегії участі в аукціоні, яка допоможе здобути перемогу на аукціоні, повний юридичний супровід на всіх етапах процедури від реєстрації на майданчику до укладення договору за результатами аукціону, швидкий пошук на сайті необхідних лотів за різноманітними фільтрами, зручні та інформативні телеграм-боти для пошуку лотів, підписка на розсилку актуальних аукціонів на електронну пошту та у Телеграм, розгорнуті покрокові відеоінструкції та навчальні матеріали, за допомогою яких можна детально ознайомитися з усіма етапами роботи на майданчику. Українська універсальна біржа є ліцензованою товарною біржею для здійснення операцій щодо купівлі-продажу необробленої деревини, пиломатеріалів та аграрної продукції. Також ми допомагаємо організації укладення деривативних контрактів, займаємось кліринговою діяльністю з визначення зобов'язань, продажем майна, що перебуває в податковій заставі. Також ми є акредитованим офіційним майданчиком публічних закупівель та майданчик «Прозоро Маркет» в системі публічних закупівель. Зараз на екрані ви можете побачити головну сторінку майданчика та адресу майданчика sale.uub.com.ua. Інтерфейс майданчика простий та інтуїтивно зрозумілий. Для користувачів у верхньому правому куті розміщений номер телефону контакт-центру та адреса електронної пошти, за якими клієнти можуть звертатися для отримання консультацій. Також в нижньому правому куті знаходиться кнопка зворотнього зв'язку, якщо клієнту зручніше, щоб йому перетелефонував наш оператор.
Переходимо безпосередньо до аукціонів з розподілу квот підтримки. На даний момент гарантованим покупцем в системі оголошено два аукціони для виробників сонячної енергії та для виробників енергії за допомогою гідроелектростанцій. Обидва аукціони можна зараз переглянути через майданчик Української універсальної біржі та подати свої пропозиції. Внизу сторінки ви також можете переглянути інформаційну панель. Там ви можете знайти інформацію про нормативні акти по напрямках, переглянути інструкції щодо реєстрації, подання пропозиції на аукціон та перелік документів для подання заявки з шаблонами. Даний напрямок в системі «Прозоро продажі» регламентується нормативно-правовими актами. Ми з вами розглянемо основні. Це в нас Закон України про альтернативні джерела енергії від 20 лютого 2023 року зі змінами від 21 серпня 2024 року. Та порядок проведення аукціонів з розподілу квоти підтримки, затверджений постановою Кабінету міністрів України від 27 грудня 2019 року номер 1175 в редакції від 2 серпня 2022 року номер 889. Зараз ви можете бачити на екрані схему процесу продажу квоти підтримки. Умовно, весь процес ми можемо розділити на 8 кроків. Це в нас публікація гарантованим покупцем оголошення про проведення аукціону, період прийому заяв від потенційних учасників аукціону, безпосередньо проведення аукціону в системі та визначення переможців шляхом автоматичної оцінки їх пропозицій, кваліфікація учасників гарантованим покупцем, публікація гарантованим покупцем акту перевірки, можливо, дискваліфікації учасників та остаточне визначення переможців. І підписання даними учасниками переможцями протоколів та договорів з гарантованим покупцем, визначення умовного покупця та за умови його згоди укладення договору з ним і завершення аукціону в системі. Далі ми з вами розглянемо кожен крок окремо і розберемо нюанси щодо них. Отже, перший крок нашої схеми – це публікація гарантованим покупцем оголошення про проведення аукціону. Гарантований покупець з урахуванням графіка проведення аукціонів через свій особистий кабінет опубліковує українською мовою і в разі потреби англійською або іншими мовами оголошення про проведення аукціону. Також гарантований покупець завантажує до оголошення про проведення аукціону документ, що містить оголошення англійською мовою.
Аукціон проводиться не раніше, ніж через 30, але не пізніше, ніж через 90 днів після опублікування оголошення про проведення аукціону. В цей період потенційні учасники можуть подавати свої цінові пропозиції для участі в аукціоні. Як ми вже говорили з вами раніше, в системі вже є два аукціони, на які ви можете подати свої пропозиції. Для успішної подачі заявки на аукціон учаснику потрібно буде зробити 4 простих кроки. Це реєстрація на майданчику sale.uub.com.ua, ідентифікація та підтвердження реєстраційних даних в особистому кабінеті, пошук аукціону, в якому учасник бажає брати участь, та подання пропозиції, завантаження документів. Реєстрація користувача включає в себе три простих етапи. На першому етапі зазначаємо офіційну коротку назву, контактний номер телефону, контактну електронну пошту та пароль. Погоджуємось на обробку персональних даних та з умовами договору оферти і натискаємо кнопку «Зареєструватися», тим самим створюючи особистий кабінет на майданчику. На другому етапі потрібно заповнити інформацію про учасника, а саме код ЄДРПО, повну назву компанії, адресу реєстрації юридичної особи, зазначаючи індекс, область, населений пункт та адресу в ньому, та банківські реквізити в форматі IBAN. Після збереження інформації необхідно буде пройти третій і заключний етап реєстрації – ідентифікацію шляхом підписання договору оферти. Договір можна підписати в паперовому вигляді в двох екземплярах та направити нам на юридичну адресу, попередньо додавши скановану копію в особистий кабінет, або ж за допомогою електронного підпису, так само завантаживши підписаний файл договору до вкладки «Учасник» в особистому кабінеті. Після завантаження договору ми оперативно перевіряємо та допускаємо ваш кабінет до роботи в системі, після чого у вас з'являється можливість подати пропозицію. Після завершення реєстрації на сторінці цікавого для вас аукціону з'явиться кнопка «Подати пропозицію». Після її натискання відкривається вікно для створення чернетки заяви на участь. Тут вам потрібно буде вказати свою цінову пропозицію, яка має бути не більшою за початкову, та розмір частки квоти в заяві, на який ви плануєте подати заявку. Після цього потрібно буде натиснути кнопку «Зберегти» та відповідно зберегти дану чернетку.
Після збереження у вас з'явиться можливість додати документи до заяви на участь. Через кнопку «Додати документ» та після цього подати заяву на розгляд шляхом натискання відповідної кнопки. Звертаємо вашу увагу, що додавати документи потрібно під відповідними типами, в залежності від того, який саме документ ви будете вантажити. Поговоримо з вами про документи. Їх перелік чітко визначений законодавством. Отже, для участі в аукціоні потенційному учаснику потрібно буде додати банківську гарантію для участі в аукціоні, надану на користь гарантованого покупця з розрахунку 5 євро за кожен кіловат потужності об'єкта учасника. Строк дії такої гарантії має бути не менше 50 робочих днів з дня аукціону. Інформацію в довільній формі про кінцевого бенефіціарного власника, а в разі, коли особа не має кінцевого бенефіціарного власника, зазначається інформація про відсутність кінцевого бенефіціарного власника та, відповідно, причина його відсутності. Копії документів, що містять інформацію про органи управління суб'єкта господарювання, який має намір взяти участь в аукціоні, установчий документ, протокол рішення загальних зборів або єдиного учасника про обрання на посаду керівника та інших членів органів управління підприємством, у разі, якщо це передбачено в вашому установчому документі. Інформацію в довільній формі про осіб, пов'язаних із суб'єктом господарювання, який має намір взяти участь в аукціоні, відносинами щодо здійснення контролю. У разі участі в технологічно нейтральному аукціоні або аукціоні для інших альтернативних джерел енергії, довідку в довільній формі, підписану уповноваженою особою суб'єкта господарювання з зазначенням виду альтернативного джерела енергії, щодо якого він має намір набути право на підтримку. І інформацію щодо технічних параметрів, характеристик установки зберігання енергії, встановлена потужність, ємність або інші параметри, яку планується встановити на об'єкті електроенергетики або черзі будівництва електричної станції, щодо яких суб'єкт господарювання може набути право на підтримку. Це у разі наявності вимоги щодо подання інформації на відповідному аукціоні. Банківська гарантія. Банківська гарантія для участі в аукціоні подається суб'єктом господарювання, який має намір взяти участь в аукціоні окремо для кожного об'єкта електроенергетики або черги будівництва пускового комплексу об'єкта електроенергетики, щодо якого такий суб'єкт господарювання має намір набути право на підтримку. Розмір банківської гарантії для участі в аукціоні становить 5 євро за кожен кіловат потужності об'єкта електроенергетики або черги будівництва об'єкта електроенергетики, щодо якого суб'єкт господарювання має намір набути право на підтримку.
Банківська гарантія не повертається переможцю у випадку відмови від підписання протоколу або договору, або у випадку дискваліфікації такого переможця гарантованим покупцем. Випадки, в яких гарантований покупець може дискваліфікувати переможця, тобто відмовити йому в підписанні протоколу чи договору, ми розглянемо з вами трохи пізніше. Також звертаємо вашу увагу, що банківська гарантія для участі в аукціоні та банківська гарантія і додаткова банківська гарантія для забезпечення виконання зобов'язань за договором надаються банками, які на підставі банківської ліцензії мають виключне право надавати банківські послуги, включно із наданням банківських гарантій та відомості про яких внесені до Державного реєстру банків. У нас є вимоги до банків, що надають банківські гарантії. Вони передбачені порядком. Так, якщо сума гарантії до 250 тисяч євро, це має бути системно важливий банк. Якщо більше 250 тисяч євро, додатково необхідний рейтинг не нижче рівня А за національною шкалою для банків-резидентів України та не нижче рівня А за міжнародною шкалою у випадку надання гарантії банком-нерезидентом з умовою авізування таких гарантій бенефіціару через уповноважені банки-резиденти України. Повертаємось до нашої поданої заявки. Після завантаження всіх необхідних документів учасником ми перевіряємо необхідну інформацію та допускаємо дану заявку до участі в аукціоні. Після активації заяви до моменту завершення періоду прийому пропозицій у вас як учасника залишається можливість редагувати свою цінову пропозицію. Для цього потрібно буде внести зміни та натиснути кнопку «Опублікувати». Далі поговоримо з вами про аукціон. Переможець визначатиметься за допомогою так званого сліпого аукціону. До завершення кінцевого строку подання пропозицій, тобто до початку аукціону, учасники встановлюють свої цінові пропозиції та величину потужності. Під час раунду, який оголошується в день аукціону і триває 15 хвилин, кожен учасник може оновити свою цінову пропозицію у бік зменшення або залишити її без змін. При цьому величину потужності під час аукціону змінити неможливо. Після закінчення відведеного часу та оновлення цінових пропозицій електронна торгова система автоматично завершує аукціон та здійснює одночасне розкриття інформації, поданої учасниками, включно з ціновою пропозицією, величиною потужності та доданими до заяви на участь в аукціоні документами.
Після аукціону протягом 15 робочих днів з дати оприлюднення протоколу про результати аукціону переможець підписує протокол про результати та укладає з гарантованим покупцем договір про надання послуги. Протокол про результати аукціону щодо відповідного переможця підписується керівником або уповноваженою особою переможця власноруч чи з використанням електронного підпису. Договір про надання послуги з гарантованим покупцем підписується керівником або ж уповноваженою особою переможця в паперовій формі. Для укладення договору протягом 10 робочих днів з дня оприлюднення протоколу про результати аукціону переможець повинен надати гарантованому покупцю документи, які він долучив до заяви на участь, а також копії установчих документів компанії. Далі у нас, відповідно, гарантований покупець перевіряє ці всі документи. І у випадку, якщо після перевірки гарантованим покупцем хтось із переможців буде дискваліфікований, або у випадку, якщо хтось із переможців відмовиться від підписання протоколу чи договору, визначається так званий умовний переможець. Учасник, що набуває статусу умовного переможця, визначається в нас на 30-й робочий день після завершення аукціону відповідно до чинного на той час протоколу про результати. У разі, коли обсяг лоту повністю розподілений між переможцями, умовний переможець у нас не визначається. Що це означає? В аукціоні розігрується 80% від сукупної величини потужності, яка була запропонована всіма учасниками, що пройшли перевірку гарантованим покупцем і не втратили статусу учасника. Тобто, якщо 80% від сукупної величини потужності, яку запропонували учасники, за вирахуванням дискваліфікованих все одно виходить більше обсягу лота, то умовний переможець визначатись не буде. Якщо ж він все-таки у нас є, протягом 5 робочих днів з дня набуття статусу умовний переможець через особистий кабінет має надати підтвердження щодо набуття статусу переможця з зазначенням величини потужності. У разі відмови умовного переможця від набуття статусу переможця він не набуває права на підтримку. У такому разі банківська гарантія для участі в аукціоні такому учаснику повертається. У разі ж, якщо умовний переможець погоджується на набуття статусу переможця гарантованим покупцем і таким переможцем вчиняються дії стосовно підписання, опублікування протоколу і, відповідно, договору про надання послуги згідно з вимогами порядку.
Далі ми з вами звертаємо увагу, що є чіткий перелік причин, коли гарантований покупець приймає рішення про відмову від підписання протоколу про результати аукціону, про укладення договору і про надання послуги. Це в нас передбачено порядком. Отже, це якщо учасник подав неповний пакет документів або відомостей, учасник надав недостовірну інформацію в поданих документах або відомостях, учасник не розкрив інформацію про кінцевих бенефіціарних власників відповідно до вимог законодавства, або не надав інформацію про відсутність кінцевого бенефіціарного власника та причину його відсутності. У випадку, якщо на учасника або членів його органів управління, а також інших осіб, пов'язаних з учасником, поширюються спеціальні економічні та інші обмежувальні заходи, тобто санкції. Якщо на день проведення аукціону учасник самостійно або з іншими суб'єктами господарювання, з якими має спільного кінцевого бенефіціарного власника або контролера, за результатами аукціонів, проведених протягом відповідного календарного року, набув право більш як на 25% сумарного обсягу річної та додаткової річної квоти підтримки на відповідний рік. І у випадку, якщо учасник аукціону визначається як особа, пов'язана з державою-агресором. Також до укладення договору про надання послуги переможець сплачує винагороду оператору авторизованого електронного майданчика, через авторизований електронний майданчик якого переможець брав участь в аукціоні. Розмір винагороди оператора становить 0,8 євро за кожен кіловат розділеної на аукціоні потужності, щодо якої переможець набув право на підтримку. Оплата винагороди оператора проводиться в національній валюті за офіційним курсом Національного банку, що встановлений на день такої оплати. Ну і у разі визнання судом недійсним правочину, вчиненого з порушенням порядку підготовки та проведення аукціону, винагорода повертається операторам авторизованого електронного майданчика та адміністраторам електронної торгової системи. Так, на цьому моя презентація завершена. За детальними індивідуальними консультаціями ми вам пропонуємо звертатись до спеціалістів нашого майданчика. На екрані ви можете бачити контакти електронного майданчика Українська універсальна біржа. Ми вас запрошуємо всіх реєструватись для участі в аукціонах на нашому майданчику.
Так. При реєстрації ви писали свої питання. Зараз я коротко на них надам вам відповідь і переглянемо, що там у нас в чатику. Отже, перше питання було, в яких банках можна ж оформити банківську гарантію. Зараз я, мабуть, повернуся до презентації. На дане питання я вже надавала відповідь. Єдине, що можу додати, це те, що перелік системно важливих банків ви можете знайти на сайті Національного банку України. Так. Наступне питання. Що потрібно писати в інформації про кінцевого бенефіціарного власника? Інформація про кінцевого бенефіціарного власника або про кінцевих бенефіціарних власників юридичної особи вказується згідно даних, які вказуються в реєстрі ЄДРПО. Для вашої зручності при поданні заявки на участь ми надамо вам шаблон такої довідки, який потрібно буде заповнити, підписати, і ми також допоможемо вам з її заповненням за необхідності. Так, далі по питаннях. Якщо у нас дві черги, як нам подавати заявку на участь? Так. Якщо у вас дві, ну або ж більше черги будівництва, на кожну чергу вам потрібно буде подати окрему заявку. Звертаю вашу увагу на те, що загальний розмір потужності цих заявок має не перевищувати 25% від загальної річної квоти. Для участі в аукціонах вам потрібно буде відкрити свої індивідуальні посилання на кожну заявку в окремих браузерах. Так, і питання, що робити, якщо я стану умовним переможцем? Так, це питання у нас також було відкрито в презентації. Зараз ми до нього повернемося. Повторюсь, єдине що умовний переможець має право погодитися на частину квоти або ж відмовитися від неї без ризику втрати своєї банківської гарантії. У випадку відмови умовний переможець не втрачає своє право приймати участь в інших аукціонах на продаж квоти підтримки, визначені в цьому році.
Так, наскільки переглядаю, в чаті у нас також питань немає, тому дякую вам всім за увагу. Так, повернуся ще раз вам покажу реквізити майданчика. Ви можете звертатися за нашою гарячою лінією або ж на електронні пошти. Запрошуємо вас реєструватись для участі в аукціонах на нашому майданчику. Дякую всім за увагу.